Привіт, друзі! Уявіть, коли я перший раз стояла перед камерою в прямому етері, моє серце вискакувало з грудей. Страх, голос тремтів, навіть сльози. Та я зважилась. І знаєте що? З кожним новим етером я вчилася і ставала сильнішою. Тепер я більш впевнена, і це дає мені сили. І ось що я хочу сказати. Не залишайтесь сам на сам зі своїми труднощами. Ми всі іноді боїмося, але маємо силу рухатися вперед. Для мене таким шляхом стали мої казки. У цих історіях я знаходжу лагідні слова, які допомагають людям і мені долати страхи та знаходити спокій. Казки – це маленьке диво, що з'єднує серця і відкриває нові можливості. Тож спробуйте і ви вирішити свої сумніви через казку. Не бійтеся мріяти, творити і вірити.